Так, добрий день. Сьогодні у нас, зараз не знаю навіть, яке сьогодні, 27 чи яке там червня. О, хочу давно не записував відео по табаку, хочу записати відео по табаку. О, до речі, сьогодні я зібрав перший урожай, та, ну, не всенький зібрав, бо частину, і зараз я покажу, що в мене, який в мене табак, що в мене є. Йдемо спочатку в гараж. Оце в мене я тут вирощував солод. Ото, що в мене осталося. Табака люди потрохи розкупили. У цьому мішку. О, в мене табак. Ні, ну це той фіговий, що добре, не знаю далі. Ні, це той порох галімий, що я його безплатно даю. Є ще один мішок. О, оцей мішок. Тут табака осталося, ну, мабуть, пів кілограма, кілограма, може більше, чуть кілограма точно нема, може навіть пів кілограма нема. Тобто табак практично я весь продав, там в мене є в хаті ще десь кілограм, то поки що недоторканий запас, то собі. О, і хочу показати свій табак. А, до речі, ще отут в гаражі. Тут я варив пиво. О, воно в пляшках. Правда, пиво нема чим похвалитися. Щось я його поки що, воно ще, звісно, не вистояло те, що має вистояти, але щось воно взагалі нікуди. І, мабуть, може його буде, що будуть його їсти свині. Отут в мене його десь 30 з чим-то літрів, он пляшки. Вже я перелив його в пляшки, типу для доброджування. В пляшках має стояти десь 2-3 тижні, але воно вже більше тижня стоїть. Ну, в принципі, ще рано. Зараз навіть візьму ось цієї пляшки. Одна пляшка не повна, попробую, що там є. Якась фігня, в принципі, біла. Ну, то таке. Ну, щось є таке від пива, але пивом його назвати, звісно, тяжко. Ну, хай поки що стоїть. Далі будемо бачити, може, чи буде щось з нього, чи виліться свиням. Коротше, пиво не знаю, мені воно щось не нравиться, так сказати. Тобто, ну, подивимось. Тепер хочу показати табак.
О, оце отой табак пізній, тут 100 кущів, 100 з чим-то кущів пізній, він маленький, його ще ламати рано. Ну, він теж колись виросте і буде. Тобто це отой малий табак, 100 кущів. І зараз я покажу той великий табак. Я його сьогодні зранку трохи зламав. Перший лист зняв. Оце отакий в мене табак. Видно, що вже де-не-де починає цвісти. О, ці я позрізаю, але мамка каже, що вона класно пахне. То ще хай поки що цвіте, потім пообрізаю. Бо насіння в мене багато, воно мені не потрібне, його то лубати, геморой з ним. І от табак, отут я десь більшу половину вже перший лист зняв. О, ще отут осталося в мене, тут не знаю, в мене 12 чи 13 рядків, то осталося два рядочки не знятого листа. І от можна по цих рядочках побачити, що нижній лист жовтий, він жовтуватий такий відтінок. Тобто то говорить, що табак дозрілий, і цей лист треба знімати і сушити. А якщо його почекати довше, то він перезріє і буде погано. Табак спортиться, то його треба знімати. Отут видно оцих два рядочка, плюс отут ще маленьких рядочків багато, коротеньких. О, в них ось жовтий лист. Оце нижніх 3-4 листа я знімаю. О, а тут ось зараз покажу табак. О, табак, о, де я зняв лист. О, скільки я зняв лист, вже тут легше ходити, вже можна ходити, бо того, що тут не можна було навіть і пройти. Ось ще листочок валяється, десь загубив, заберу його. О, тут вже можна більш-менш ходити. Отут, блін, теж щось не зняв. Хоча то не ті рядки, ну ладно, потім я вже завтра з ним займусь. Завтра або сьогодні ввечері ним займусь і все познімаю, все як має бути. О, пройду, подивлюсь, де я не познімав. О, видно, що тут, зараз покажу ще раз. О, тут познімав я лист, 3-4 листа я зняв, о, нижніх. О, і це все, в принципі, що хотів. Табак мені, ну, не такий високий. Він, в принципі, трохи вищий за яйця, але вже дозріває. О, в принципі, вторік в мене був табак вищий за мене. Можливо, він зараз прорідиться, то він почне рости більший. Ну, але який він не є, його треба збирати, бо лист жовтий, лист дозрілий. О, і зараз підемо на гору, покажу я свій той табак, що я його трохи вивісив, ще трошки зараз довішаю. О.
В принципі, треба довішувати скоріше, бо там на горі жарко. А завтра я остальний дозбираю, теж вивішу. Йдемо тут світло включимо. А, світла нема, до речі, у нас москалі виключили світло. Того відкриваю двері, щоб було видно. Лізем на горище. Покажу зараз табак. О, як я його вивішую. Як що. Ну, оце кучка. Накидав я сюди просто куча, ще не вивішеного. Зараз буду я ним займатися. І оце в мене вон ряди вивішеного табака. Тут 2, 4, 6 рядів таких малесеньких. О, такі вони по метра півтора, 6 рядів. Ну і отут табак вивішений теж. Тут зараз я скажу, скільки рядів. О, тут ряди набагато довші, тут метра 4. О, і отак воно. Ну, трохи темно, може погано видно. Так воно. Зараз не знаю, як його показати. О, тут такі 6 рядів табака. О. Не знаю, може звідси краще видно. Тут сонце трохи є, отак видно, такі 6 рядів. Зараз покажу я нову технологію. О, придумав розвішування табака. От знизу я наскладав такі пучки по 5, по 6 листів, залежно, якщо лист більший, то по 5, по 4, навіть якщо сильно листи великі кучки. Якщо менший лист, то 5, 6, навіть і 7 ложу в кучку, якщо листки дуже маленькі. І оце такі листки, такі кучки я наскладав. О, тут я протягнув шнури. О, звичайний шнури, звичайний. О, то натягував на бальки шнури, звичайний цей шпагат. О, оце звичайний ось той шпагат, я ним розтягнув. О, видно, оце шпагат, я ним його протягнув між бальками, поприв'язував і прив'язую ці пучки Таким степлером. Я отут, до речі, виписав степлера для підв'язки малини. Рішив попробувати, що буде я з підв'язкою табак, прив'язувати ним ще табак. В принципі, табак прив'язувати дуже класно, швидше, ніж оце голкою просовувати. Але одне питання, не знаю, чи я буду ним робити, бо того що ленточки, о, такий моток ленти десь 15 гривень коштує. Плюс пачка скоб, теж десь 60 гривень. Непонятно, який буде розход по матеріалу, поки що я не знаю. Ну, потім я побачу, чи це варто, чи тим підв'язувати. В принципі, класно виходить. Бистріше, чим протягувати нит голкою. Але питання в фінансах, чи воно доцільно його прив'язувати. В принципі, побачимо, з цим розберемося. Ну, поки що прив'язую отак. Оцими лентами. Степлер, заплатив я за цього степлера 700 гривень. 700 гривень це був степлер, 10 мотків оцеї синьої ленти і пачка скоб. О, кажу, лента коштує десь 15, десь 15-13 гривень, як де. Скоби десь 60 гривень. Побачу, що який буде розход по матеріалу. І тоді <clears throat> вирішу, чи то варто в'язати тими ленточками, чи перейти на стандартний спосіб пронизувати голкою. Ну все, дякую за увагу. А, до речі, ще купив банку пени, щоб поладити свого ферментатора, склеїти його, але їхав через рибалку, то загубив оцю, бля, як його, трубку тую, що це во. Банка пени стоїть, трубку не знаю, де взяти. Може, десь в когось знайду, може, хтось щось робив, протолубати це во, бо купляти знов пену із-за одної трубки, то якось теж не це во. Ну, таке, будемо з тим розбиратися. Все, дякую всім за увагу. О, такий табак, оці пучки зараз я бистренько поприв'язую, потім наношу ось тей кучі, що там лежить сюди, знову порозложую на пучки і буду його прибивати. Получається дуже швидко, кажу, швидше, чим набагато, чим просовувати шнурком шнурка через голкою. Але питання друге, що в фінансах, наскільки це буде типу, побачу, який розход іде ленти. Ну, скоби там їх багато, в принципі, скоби там багато не коштують. Лента саме основне, вона трохи, трохи стоїть. О, і побачу, як з тим зробити. Все, дякую за увагу, до побачення, на все добре. Будуть нові відео по табаку, і може не тільки по табаку. Все, до побачення.